Коли сім'ї повернули тіло закатованого бійця, який воював на Азовсталі, якого видалили всі органи, йому написали висновок, що він вмер від пневмонії. Українські лікарі переписали цей висновок, а коли адвокати родини пішли в суд, суд відмовився визнавати, що боєць загинув, захищаючи державу, будучи закатованим в московських трупарнях. Після цього суддя вийшов і сказав: вибачте, але у мене наказ зверху, бо нема грошей. Таких справ уже десятки. І рідні готові свідчити. І коли в держави немає грошей заплатити компенсацію за загибель бійця, його родині, його дітям, у вас, недолюдки, є 600 мільйонів євро купляти московські реактори, купляти московський брухт, узалежнюючи Україну від Московської Федерації і знищуючи можливості перенаправити ці гроші, зокрема на потреби військовослужбовців, щоб вони захищали українську державу.